Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Workers and Resources. Я продовжую, напевно, психувати на цю гру, тому що... А, у нас тут забагато збіжжя, я не думав, що в нас так багато збіжжя буде. Тому що в такому випадку, з такою кількістю збіжжя, я можу собі дозволити навіть рад... м'ясо радгосп тут. І це дратує. Це дратує, бо я не розраховував на це. Як мені грамотно це організувати, я навіть не знаю. Тому що якщо б я з самого початку це планував, я побудував би тебе просто... Тебе перебудувати. Ех, ну це так тупо, я так багато грошей на це витратив. Я просто тебе побудував би вертикально. І тут би зробив просто підряд три будинки, три будівлі. Для екс, для, ну, типу, три будівлі виробництва. Тебе б якось вмістив також. Переробку м'яса. А тебе просто вертикально поставив, щоб всі могли до тебе під'єднатись. Знову ж, на наступне проходження буду знати це. Все знести. Куди всю цю техніку діти. Вона дорого коштує, зараз її продавати і купувати наново, це буде дуже дорого. Але так. А, треба почекати, поки техніка вийде. Все. Є. А тепер перевіряємо. Пусто навіть ось так зроблю. Ось так. І три виходи. Їжа. Тобі сильно нічого вигадувати не треба. Просто робимо ось так. І все. Сюди мають всі доходити. Далі спиртне. Ось так поруч з їжею. Я тут так багато простору лишив в першу чергу задля м'ясо. М'яса. Як би так зробити, щоб ще дорогу не перекрити? В цьому я б хотів би тут проїзд лишити. Ще нащо м'ясо серед госпу дорога? Якщо так подумати. Тільки тротуаром з'єднаю і все. Сподіваюсь, тебе нема обов'язкової вимоги, щоб була дорога. Бо я б ще б хотів мати ось тут. Ось тут прямо під полем. Провести дорогу сюди. Прям м'ясо радгосп. А, тебе ж ось так, те можна зробити, я забув про те. Ось так на всяк випадок. Але в цьому є проблема. Бо потім треба, щоб ти переносив свою те, що виробляєш. Далі. Так, скасовуємо. Ставлю тебе максимально ліворуч. Трохи під кутом довелося це зробити. Тебе максимально ліворуч. Буквально прям трохи не вистачає. Що як? Дивіться, тебе сюди. Спиртне сюди. Головне, щоб просто всі люди доходили сюди. Блін, а сюди тоді, куди більше працівників треба буде поставити. Куди більше житла. Так, припустимо, тепер звідси ти не доходиш. Ти не зможеш дійти сюди. Я зараз ще подумаю, можливо, ще перебудую. О, що я туплю, ти ж так можеш з'єднатись. А, так, я згадав, в чому проблема. Тому що ти потім не зможеш це передати. Ось так. І далі в м'ясокомбінат. Сюди. А з м'ясокомбіната бажано в рефрижератор. Ось так. А, і ти майже нікуди не зможеш дійти в такому випадку. Ні, сюди вони також дійдуть. Проблема в крайньому будинку. І мені треба буде ще розширятись в цей бік. Вдалі, щоб ви всі ось тут стояли десь. Ляп... Проблема елеватора в тому, що він має один вхід, один вихід. А ось склад можна було б вже використовувати краще. Ось тут провести склад сюди. І внизу побудувати їжу і спиртне. Далі ось так їжу, сюди спиртне. І якось тут впіхнути виробництво їжі.
Але м'ясо радгосп так багато місця займає. Але теоретично, якщо тебе ось так впихнути, і м'ясо радгосп також якось впихнути. Тут максимум п'ятдесят працівників треба. Тому дивіться, ось так. В принципі, ти будеш переносити. До тебе відносно зручно буде доходити. До вас двох зручно. А! О, ого. Ось так можеш побудуватись. Ти прямо на полі можеш будуватись теоретично. Типу, поля це не проблема. Знести тебе. Передзавод може на трохи праворуч. Ось так, наприклад. Виробництво їжі ось так зробити. І дорогу ось так вивести прекрасно. Сюди, в принципі, більшість людей може дійти. Сюди більшість зможе дійти. До вас двох також більшість зможе дійти. Потім побудую більше житла. Все це можна якось, мені здається, організувати через склад. Вихід всього. Ось так. Занадто довго. А, ось так. Все. Так скільки ти будеш коштувати? сімдесят вісім тисяч. І так, карбованцями. Це все будую карбованцями. Так, а тепер повертаємо за долари. У нас були куплені ви. Так, десять вас, десять вас і десять вас. Все, поїхали. А, ну і додати поля. двадцять величезних полей. І також те, що я ще прибрав, це трансформаторний пункт, який треба побудувати десь ось тут. І з'єднати. Але з'єднав дуже маленьким з'єднанням, чи вистачить електрика для цього. Дуже багато місця для роботи, дуже різного місця для роботи. Ой, і тут, до речі, усюди потрохи працівники є, але зараз збіжжя зараз приїде. Так, трохи добрив закуповуємо. Штучних. Вау. Ну так, тут все ж таки ось тут сто тонн, тут сто тонн. Ми зараз. Так, нормально, поїхали. Ти, поїхало м'ясо, поїхав хліб і так далі. Так, ще в нас до цього тут було все для експорту. Це автозаправна станція, думаю, її все ще можна залишити ось тут. Ми сюди катаємось. Все одно сюди кат-. Так, ти ж показував, що приєднаєшся до дороги. Не кажи, що мені доведеться тебе з-. Ти пока... Це несправедливо, ти показував, що ти сам приєднаєшся до дороги. По ітогу мені довелось витрачати ще гроші на знесення. Ось, тепер побудуєш? Тепер побудував дорогу, дякую. Це так ти дратує. Депо. Давайте десь з боку міста. У нас недостатньо доларів, ну да. Знову ж, в нас проблема з тим, що ми не мак... А-а-а. Проблема в тому, щоб ми могли більше б, о, м'ясо радгоспів підключити до м'ясокомбінатів. І хоч я і планував зробити максимальну ефективність виробництва, я не зробив. Не. Двоє вас. Один їде звідси. Чекати. Вивозиш сюди. Старт. Інший їде сюди. Чекати. І вивозиш сюди. Старт. А, у нас є проблема збіжжя. Все ж таки не доходить до складу. Зараз воно знесеться. Перехрестя.
Напевно, це треба робити через елеватор окремий. Ось так. Де знову втрачаю купу грошей. Якого біса збіжжя сюди не доходить? Це все взагалі було побудовано заради одного хліба. Що тут відбувається? А, і чому ти не... Це через те, що відсутність з'єднання з дорогою? Давайте я дам тобі з'єднання з дорогою. Ти знущаєшся, я не з'єднаю з дорогою ніяк. Скажи, будь ласка, що це буде працювати. Якщо прав... справді проблема була в відсутності з'єднання дороги, я з'єднав. Збіжжя просто не йде далі. Так, ну що ж, вибачайте поки що за те, що я відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте їй до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Мене це все дуже дратує. Бажання просто сконструювати все на виробництво м'яса і все. Просто виробляти купу м'яса і експортувати його і все. Чому збіжжя сюди не доходить? Поясніть мені. А мені, я тільки зрозумів, типу, я тільки подумав, що я нормально побудував. Тільки про це подумав. Давайте руйную елеватор, руйную тебе. Теоретично, якщо я одразу побудую склад. Типу, першою шламкою буде склад. Якось спробувати тебе. О, склад ось тут знаходиться посередині. Все! Нарешті йому почали давати збіжжя. І нарешті збіжжя пішло сюди і сюди. Все, фух. І тепер поїхали раз. Плюс чотири будинки. Я... А... Мені здається, є... було б... був би сенс просто побудувати малий радгосп. Але просто з великими полями. Типу, три трактори, а два трактори, два комбайни, дві вантажівки і чотири величезних поля. Або чотири, або шість. І в цьому був би сенс. І це повністю витягнуло б виробництво будь-чого. Ну, умовно, будь-чого. А в нас мешканців не вистачає, щоб заселити, щоб переселити так, як я б хотів. А, а. Побудувати тротуар не побудований. Все побудований. Є. Так, я думаю, спокійно можна взяти ще два рефрижератора для експорту м'яса. М'ясо край... Чесно кажучи, мені не подобається, як я це все зробив. Можна краще. Мені здається, у нас десь має бути забагана вантажівка, яка до цього експортувала їжу. А тепер не знаю, що робити ти. Це рефрижератор, який тисяча сімсот везе. Ну так, ну нам це місто буде давати гроші, і непогані гроші. Ти їжа. Мені здається, тебе легше продати. Те ж саме має бути ще з одним. О, ось. Ось ці дві вантажівки. Продати. Продати, які забагались. Ага, і в такому випадку має бути ще одна вантажівка, яка забагалась. Але я її не бачу, тому пізніше. М-м, хочеться дві такі. Я хочу дві такі. Дві по вісімнадцять тисяч. Давайте назбираємо тридцять шість тисяч доларів. Поки два з... ще дві вантажівки закарбованці. Один експортує їжу сюди, інший експортує їжу сюди. Ні, справді так кажучи, було б краще, якщо б ми б ось тут побудували місто, і навколо міста, наприклад, три ось таких великих радгоспи, як я казав, типу, Ой, маленьких радгоспа. Один, один маленький радгосп, шість полей. Тоді б тут приблизно була б така ж кількість поле-, полів, але воно б було б навколо міста стояло, оточувало б місто. І мені так було зручніше, я б краще все побудував, і красивіше, і на максимальну ефективність. Тому що зараз я не знаю, чи витягну я максимальну ефективність. І нарешті я можу дозволити собі взяти ось ці дві круті вантажівки, в яких ми будемо перевозити спиртне. Ти. Чекати завантаження спиртного. Виймаєш сюди. Другий же. Чекати завантаження спиртного. І возимо сюди. Кайф. Це скільки? Дві з половиною тисячі. Да, і постійний, зараз буде постійний експорт з цього міста йти, ми справді зможемо багато на ньому заробляти. Тому що ми не, ту ж саму їжу ми всю не вивозимо. Так, а ось рефрижератор, ну, на м'ясо краще, щоб постійно була черга, щоб ви м'ясокомбінат не зупинявся. Чесно кажучи, враховуючи те, що ти максимум можеш давати десять тонн худоби, а ти розрахований на сто п'ятдесят тонн худоби. десять, та навіть п'ять працівників. п'ять працівників витащать п'ятнадцять тонн худоби, коли ти максимум десять можеш давати. Тому так, не, не треба тут так багато працівників. п'ять. п'ять вистачить. Але все одно у нас купа, купа збіжжя в запасі. Величезна кількість збіжжя ще в запасі. Тому нам збільшувати треба кількість людей тут. Але нам немає. Нам як так кого нема звідки переселяти. Типу, тут навряд чи я готовий звідси забрати людей. Хоч тут вже і забиті будинки. Що прекрасно. Звідси також я, напевно, не готовий переселяти. Хоча, тут неефективне виробництво. Ми тут все, ось процес три міста забуваємо. Ось у нас тут експ-, експортно орієнтовані поселення. Ще тридцятка працездатних. Ти не виробляєш нічого. Їжа не збільшувалась. Ти просто нічого не виробляєш. Ти не отримуєш збіжжя. Хоча мав би. А, ти їжу повертаєш сюди? Серйозно? Ой, їжу взагалі прибираю. Їжу не треба сюди. І спиртне сюди не треба. Це тут виключно збіжжя. Ось так, сто відсотків, сто відсотків це просто збіжжя. Тут тільки збіжжя зберігається. І передається далі. Все, сюди не треба їжу. А я думав, фух, я думав, що воно вже не працює. Так, окей, я всю цю серію витратив на те, щоб це все перебудувати. Ай. Але знову ж, навіть уявимо, що якщо я тут ще побудую будинки, то вони зможуть, люди з цих будинків, дійти до цього виробництва. І ми будемо по максимуму витягувати їжу, їжу, спиртне і м'ясо. І все, в наступному відео я вже почну нарешті <laughs> займатися нафтою, для якої я підготував, в принципі, все. Залишилось тільки пере-, перевести все, сюди людей заселити і врубити просто купу грошей. Величезну кількість. Я справді буду дуже багато заробляти з нафти. Але ще треба буде подумати, як, що по електриці. Напевно, тут просто окремо чотири мегаватти виведу. Тому що в тебе граничне виробництво двадцять три мегаватти. Ти ще тут мегаватт вивозиш. Судячи за все, мегаватт сюди вивозиш. Насправді так кажучи, я б такий, щоб не хвилюватись, я приберу стару енергомережу. І так як в мене тепер тут відносно велика виробнича база, то я краще ось так на два і три мегаватта проведу. Тому що Щось мене хвилює, як би тут не було недостатньо напруги. Ось так. Тому що, наприклад, ти нуль один споживаєш, ти нуль нуль три мало, ти нуль чотирнадцять, ти нуль п'ять. Але на повній потужності ви ще більше будете споживати, і нам не вис-, нам нуль шістдесят п'ять могло не вистачити. Краще вже, вже найкраще взяти. І сюди, насправді, я б перепідвів не ось таку вісімнадцять мегаваттну, а маленьку чотирьох мегаваттну для цього міста з цієї ТЕЦ. А з цієї ТЕЦ підвів би ще до... Або навпаки, з цієї ТЕЦ я б зараз розподілив. І ще одну чут-, Коротше, все. Поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!